Ну, отак от зразу.
Дорогі друзі, Людмила Денісова, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини з нами і з вами на зв'язку. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ми вже сьогодні в нашому етері говорили про грошову винагороду за укладення контракту 18-24 для молодих людей, які готові мобілізуватися. Зараз поговоримо про це з вами. Відповідно до останніх змін до законодавства, особи віком до 25 років, які пройшли базову загальну військову підготовку чи базову військову службу, підлягають мобілізації лише за власним бажанням. А молоді держава з 18 до 24 запропонувала добровільно долучитися до військової служби, обіцяючи мільйон гривень. Хто має право отримати цю допомогу? Чи є якісь особливості, пов'язані з укладанням даного контракту?
Ви знаєте, дійсно, з 13 лютого Кабінет міністрів реалізує такий експериментальний проєкт, який мотивує окрема категорія громадян долучитися до захисту батьківщини. Це якраз мова йде про одноразову грошову допомогу у розмірі 1 мільйон гривень за контрактом 18-24. Право на отримання цієї винагороди мають військовослужбовці, підкреслюю, рядового, сержантського та старшинського складу Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної поліції, які відповідають таким критеріям. Були прийняті або призвані на військову службу під час воєнного стану у віці до 25 років. Брали безпосередню участь в бойових діях у районах ведення бойових дій сукупно не менше 6 місяців станом на 13 лютого 2025 року. Продовжували службу у війську на момент набрання чинності, тобто вони були чинними військовослужбовцями на 13 лютого і не притягувались до або дисциплінарної, або адміністративної відповідальності. Грошова така допомога виплачується за три частини. Перша 200 тисяч, коли протягом 5 днів вже військовослужбовець приступив до виконання своїх обов'язків. Друга частина 300 тисяч після того, як пройшов навчання, доїхав вже до міста бойових дій, і 500 тисяч – це остання частина, коли вже військовослужбовець виключений з складу, особового складу військової частини.
Повний розмір виплати, звертаю увагу, одноразової грошової допомоги, якщо навіть 6 місяців він не воював, військовослужбовець, який відповідає чинним там критеріям, він, якщо навіть 6 місяців не був в боях або поранений, то він повністю отримує цю винагороду. Водночас особи, які відповідають віковим критеріям, але вже на 13 лютого звільнились з військової служби, вони не мають права. І, на жаль, у випадку загибелі військовослужбовця до набрання чинності вищезазначеної постанови, тобто на 13 лютого він вже загинув, теж не передбачена така виплата. І тому звертаю увагу, що право на виплату винагороди мають тільки особи, виключно військовослужбовці рядового, сержантського, старшинського складу. І незалежно від дати, коли він отримав військовослужбовець офіцерське звання, виплата все рівно не передбачена.
Якщо уточнити, тобто ті люди, які до запровадження цих контрактів добровільно пішли воювати, таких є дуже багато, які там з 18 років пішли і так далі, чи вони можуть заднім числом, чи тепер оформити собі цю грошову винагороду, вступну, зокрема, а також претендувати на підвищену заробітну платню протягом місяця? Ми знаємо, що до 190 тисяч в такому випадку можуть отримувати до 25-річного віку.
Хочу звернути увагу, такий нюанс, що якщо громадяни України у віці з 18 до 24 років, дійсно, ви говорите правильні речі, що багато людей таких пішло добровільцями, якщо вони під час воєнного стану саме з 24 лютого 22 року по 13 лютого 25 року служили і є чинними військовослужбовцями, теж мають право на одноразову грошову винагороду у розмірі 1 мільйон гривень. Але от та частина, на жаль, я вважаю, що це якось несправедливо, які вже пішли раніше в такому ж віці і були вже на військовій службі на час настання, тобто повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто на час 24 лютого 2022 року, вже перебували на військовій службі, на жаль, на виплату такої винагороди не можуть розраховувати, вона їм не передбачена. І ще хочу сказати, щоб звернути увагу сімей, яких є такі військовослужбовці, які за віковими категоріями саме пішли служити в цей період повномасштабки, безвісти зникли або потрапили в полон. Зверніть увагу, що ви теж маєте право на частину цієї винагороди, тому що ця винагорода є частиною грошового забезпечення. З 1 лютого грошове забезпечення розподіляється за новим порядком, але ви маєте право отримати частину цього мільйона. Тому що, і зверніть увагу на це, це важливо, щоб ви теж отримали таку грошову підтримку від держави.
Ну, і я ще запитаюся все-таки, пані Людмила, ваша думка я, по-перше, хотів нагадати, що ми також зараз можемо показати, що існує гаряча лінія Українського центру захисту прав людини. Ви можете також завжди зателефонувати за нею, отримати безкоштовну юридичну консультацію і допомогу у своїх питаннях. Я хотів спитатися, пані Людмила, загалом, чи сама ця історія того, що люди віком 18-24 автоматично отримують певні, ну, переваги, скажімо так, більшу зарплатню чи ті вступні речі, чи це не порушує принцип рівності для всіх громадян України? Ну, тобто, чи це не є також певним узаконеним ейджизмом, чому в такому випадку, умовно кажучи, 50-річний вважається менш цінним, якщо він, наприклад, так само добровольцем йде до лав Збройних сил України?
Ви знаєте, я тут підтримую вас, тому що, розумієте, захист батьківщини – це обов'язок людини. Так, законодавець виконав свій обов'язок, в тому числі, що він визнав, що вікова категорія, яка призивається, мобілізується під час воєнного стану, це 25+. Але якщо людина вже там, то вона рівна в умовах повинна бути і в зарплатні, якщо вона виконує за своїм статусом, за військовою професією, за своїми обов'язками. Тому таку ж саму службу, таку ж саму роботу і мають бути і рівні умови. Безумовно, мотивації може бути молодого покоління, привабливість, потім вступу для отримання вищої освіти, якщо немає, якісь підтримки, пільги, тобто, щоб можна було отримати своє житло. Я б таким чином пропонувала мотивувати наше молоде покоління. Але все ж таки, коли вони опиняються в цих умовах, то вони рівні.
Що ж, пані Людмило, дякуємо дуже за цю оцінку. Людмила Денісова була з нами, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту з прав людини. Нагадаю, що також ви можете телефонувати до гарячої лінії Українського центру захисту з прав людини і отримати більшу глибшу консультацію, власне, з того питання, яке вам є цікавим.